Проводимо обрізку груші, перш за все маємо розуміти, формувалася вона як розріджена ярусна форма крони, але в зв'язку з тим, що декілька років вона не обрізалася, форма в неї дещо змінилася, вона нагадує умовну чашу, але все одно з центральним провідником. Відповідно, так залишити ми не можемо. Зараз будемо прибирати максимально гілки, формуючи перший ярус, і в подальшому вже будемо закладати ми наш другий ярус. Маємо декілька міжярусних гілок, які будуть залишатися, але загалом зараз будемо проводити обрізку. Відповідно, нам потрібно забрати максимально ось цю довгу гілку. По-перше, біля паркану росте дерево, нам треба дати йому трохи простору. І цим самим, зменшивши навантаження на перший ярус, щоб не так розвалювалися гілки під час плодоношення і, відповідно, сформувати йому таку крону. Прибрали одну гілку з цієї сторони. Відповідно, цю гілку ми будемо вкорочувати. У нас ось такий пішов тут конкурент, ми його вирізаємо, адже він дуже сильно прилягає до цієї гілки. Гілочка ось бокова, яка відходить на сторону, ми її вкорочуємо. Тут дві такі вертикальні гілочки, цю меншу ми залишаємо, цю довшу ми зрізаємо на зовнішню бруньку. Відповідно, далі ось у нас іде така гілочка, більш вже така потовщена. Ми її тут сильно довгою теж залишити не можемо, адже розуміємо, з плодами відгинається і вона просто може відчахнутися. Відповідно, робимо зріз на таке ось продовження, на таку ось тонесеньку гілочку, яка в подальшому і буде нам заміщувати вже те, що ми тільки що зрізали, але при цьому більше розгалуження буде утворювати в цій частині. Також там у нас тут гілка не дуже помітна, але тут у нас ось іде таке подвоєння. Відповідно, тут ми так залишити не можемо. Тут ми будемо переводити на оцю ось меншу гілочку, а оце ось верхнє ми будемо забирати. Так, на ньому є е, вже така достатня кількість плодових, але так залишити ми не можемо. Відповідно, тут далі буде ця гілка вестися, коли прибереться ось ця верхня частина, весь сокорух направиться в цю гілку, вона буде нам давати більше вегетативної маси по сезону, і ми вже собі нормально будемо її формувати. Цю гілку ми забрали. Гілочка, яка ось відходить на сторону, ми її тільки вкорочуємо на верхівці, адже під навантаженням плодів вона сама буде відгинатися на сторону. Тут ось така більш жирова, товща гілка пішла догори. Ми тут робимо зріз на пеньочок по типу ось такого або такого пеньочка, який нам в подальшому буде завантажуватися плодовою. Тут інтенсивного росту гілки вже не буде, а буде тільки плодова кільчатка і плодова брунька. Відповідно, цю гілочку так же само ми дуже сильно не вирізаємо, вона вже містить на собі тут пару таких плодушечок. Ми тільки вкорочуємо Відповідно, тут у нас ось така є верхня гілочка, гілка, яка заходить донизу. Все, що заходить донизу, ми прибираємо. Відповідно, тут ми сформували, цю гілочку ми сформували. В цій частині ось ми маємо таку довгу гілку, яка відходить у нас від паркану, вона відігнута. Також будемо її залишати як одну із таких основних гілок першого ярусу. Ми її вкорочуємо. Такі тонесенькі гілочки ми не видаляємо, адже це наші потенційні плоди в наступному сезоні. Відповідно, тут ось гілочка йде до паркану. Це ми вкорочуємо на такий плодовий пеньок. Все, що тут треться об паркан, ми також прибираємо, вкорочуємо максимально. Тут ось гарне завантаження плодовою, ми його залишаємо. Оцю ось гілочку вкорочуємо максимально для утворення розгалужень в цій частині і закладання плодової. Так же само з цією гілочкою. У нас пішла гілка догори, така більш нижня гілка і максимально горизонтальна гілка, яка е, найдовша по цій скелетній гілочці. Відповідно, цю гілку ми вкорочуємо, адже в нас центральною і основним продовженням буде ось ця гілочка. Ця, що пішла догори, видаляється. Пеньочків тут достатньо, ми не переводимо, ми її просто вирізаємо на кільце. Гілка, яка максимально довга, також вкорочується. Ця гілочка прирізається тільки на краї. Все. Ці гілки, які вам максимально впираються в забор, ви можете їх сміливо видаляти, щоб, перше, паркан у нас дерев'яний, відповідно багато тіні, хоч і оброблений, але все одно може трошки підгнивати і не відбувалося тертя, не терлась дошка, не терлася, не пошкоджувалась наша гілочка. Тут всередині також вкорочуємо, видаляємо сухі пеньочки, прибираємо. Гілочки, які заходять дуже сильно і будуть створювати тінь в подальшому, також прибираються. Відповідно, бачимо, тут ми вже формували, рухаючись, ось, піднімаючись трохи вище, розуміємо, що також іде ось продовження гілки, дві гілки йде на сторону. Одну із цих гілочок ми прибираємо, цю гілку ми вкорочуємо, і цю гілочку ми також вкорочуємо, адже вона не має бути тут вже такою ж довгою. По-перше, вона затонка, під навантаженням вигинається і з часом взагалі може нас, у нас налягати на цю гілку, адже ця гілочка також буде поступово піднім, підійматися. Тож цю гілку ми вкорочуємо. Таким чином ми робимо підпорядкування гілок. З цієї сторони в нас ідуть ось гілки максимально до паркану, те, що я й говорив, ми можемо спокійно тут видаляти все, що нам заважає. А нам тут заважає оця ось максимально пряма гілка, яка йде паралельно нашому центральному провіднику, і відповідно цю гілочку ми також будемо забирати.
Цю гілочку ми забираємо. Це що максимально така вертикальна молоденька гілочка. Можливо, вона і стане нашим заміщенням взагалі оцій старій гілочці. Ми його поки залишаємо, ми його тільки тут вкорочуємо. Вона нормально дасть нам розгалуження в цьому сезоні. І далі будемо дивитися, чи залишити цю гілку, цю прибрати повністю, чи ж перевести на молоду, а цю прибрати. Чому ми не перевели відразу на неї? Побачимо, як відреагує на цей зріз гілочка, яка в нас іде в цьому напрямку. Якщо вона гарно, гарно відновить вегетативний ріст, то ми її залишатимемо, ми її будемо залишати, адже вона максимально нам підходить, вона росте відносно паркану. Відповідно, тут ось у нас такі дві гілки, які відходять трохи нижче за наше центральне продовження. Ми вкорочуємо максимально для створення розгалужень і завантаження плодової. Піднімаючись вище, бачимо, у нас ось є такий конкурент. Відповідно, його ми будемо прибрати також повністю і залишаючи вже тільки ось оцю гілку. Тут ми прибрали, все, тепер у нас чітко сформований перший ярус. Піднімаючись далі, ми маємо собі визначити наш центральний провідник, адже це дуже важливо для такої форми крони. Якщо ми цього не зробимо, то у нас буде дуже багато гілок намагатися стати з цих центральним, буде інтенсивний ріст. Він, в принципі, буде, адже груша – це е, таке інтенсивне дерево, яке інтенсивно дає молодий приріст. Але все одно ми маємо сформувати тут е, таку крону, але адже розріджена ярусна форма крони для груші підходить найбільше, найкраще плодоношення і найпростіший догляд, якщо це правильно сформована розріджена ярусна форма крони. Відповідно, у нас, центра, у нас центральним провідником буде виступати оця ось молоденька гілочка. Чому ця молоденька, чому ми переводимо? Адже цим самим ми знизимо ріст, на що нам туди тягнутися. Якщо у нас ось є така гілочка, ми можемо на неї перевести, вона максимально вертикальна. Відповідно, ці гілки вкорочуються набагато сильніше, щоб вони по висоті не перевищували наш центральний провідник. Якщо ж ми залишаємо цю гілку, то відповідно ця вже гілочка нам тут не потрібна, свою місію вона виконала, і ми її видаляємо.
Цю гілочку ми прибрали. Гілочка, яка максимально паралельно йде нашому центральному провіднику, ми видаляємо, залишаючи тут тільки отакі, тільки отакі ось плодові пеньочки. Гілка, яка йде з цієї, з цього пенька, який залишався три роки тому, паралельно видаляється повністю. І оці ось дві гілки, це е, фактично гілки нашого другого ярусу, вони вкорочуються на одній відстані, вони мають бути максимально однієї довжини всі вкорочені гілки на другому ярусі. Ми їх вкоротили, і наш центральний провідник, по факту, ми навіть не вкорочуємо, ми залишаємо, адже якщо ми його вкоротимо, то ми спровокуємо знову ж таки пучок на цій частині деревини, а так він, воно, а так собі буде спокійно завантажуватися плодовою. Ріст буде молодий гілок, відповідно, бо на вершині у нас посилено ростова брунька знаходиться, але цим самим ми вже і так знизили її, і ми не спровокуємо нового пучка, залишаючи неприрізаний центральний провідник. Тож, давайте підійдемо ближче до нашої груші. Бачимо, як у нас чітко все сформовано, як чітко тепер іде підпорядкування гілок, і в подальшому буде набагато краще плодоносити, адже просвітлюється вона тепер набагато більше. От такий, от такої форми, якщо ви і формуєте, навіть от, дивимося, що ну, до паркану близько, відповідно, вже як посаджено, так є. Але при правильному формуванні ми досягаємо максимально ідеального результату і максимально ідеальної форми крони.